Готуємо пухкі оладки на кефірі, начинка мак. Вони дуже смачні виходять та поживні. Збиваю одне яйце, додаю до нього цукор, сіль, перемішуємо, додаємо кефір, олію, в мене соняшникова, можна оливкову, та додаємо просіяне борошно з розпушувачем, перемішуємо і додаємо борошно поетапно, не все відразу. І в самому кінці додаємо соду, нічим не гасимо. На розігріту сковорідку кладемо перший шар тіста, потім начинку, а зверху накриваємо другим шаром тіста. Обжарюємо з обох сторін до золотистого кольору на маленькому вогні. Смачного та підписуйтесь!